Вечір із Оксаною Квітневою. 17:23 на студійному годиннику. Тримайтеся цієї хвилі, нікуди не відпускайте від себе її. Не знаю, на якій частоті ви зараз знаходитесь, чи слухаєте нас в мережі, але в нас абсолютно особливий гість, який вперше в ефірі найтеплішого. Це по-перше. По-друге, чи вперше у Франківську уявлення немає, але ви можете його спостерігати на сторінці Радіо Західний полюс у Фейсбук. Він уже в онлайні, в прямому ефірі. Це Кирило Ліпатов. Він з Одеси, хоча насправді не з Одеси. Він уродженець однієї з країн Балтії. Не знаю, що про вас можна більше розповідати, що ви тримаєте в таємниці.
Латвії. Латвії.
Латвія, але не столиця. Це якесь таке загадкове абсолютно місто.
Чудове маленьке місто Вентспілс на березі Балтії. Так.
Ви там виросли чи просто народилися і одразу переїхали?
Ні, батьки розлучилися, повернулась мати до Одеси. Десь в школу я вже пішов у Одесі.
А мама одеситка.
Так.
Тато звідтіля.
Ну, є. Є зв'язок.
Ага. Цікаво. З одного моря на інше.
<laughs> Так. Від моря до моря, як поляки кажуть.
Ви виросли на морі, ви не купаєтеся в ньому, як всі справжні одесити.
Абсолютно, абсолютно.
Серйозно?
Так.
І не засмагаєте?
А ви багато в гори ходите?
Ні.
Ну, от, бачите.
<laughs> Тільки по службі там заїжджала деколи.
Так.
А відпочивати то так, ні, звичайно. А ви мене взули <laughs> уже з самого початку.
Туше, туше. <laughs>
А ви, Кирило, цілком відповідаєте своїм зовнішнім виглядом своїй посаді. Науковий.
Я голова науково-експозиційного відділу Одеського національного художнього музею.
Це страшно звучить, але, ну, як науковець я уявляла собі, ну, от так, чоловіка з люлькою.
Так.
Ви люльку перейняли від Олександра Ройтбурда?
Тільки. Ні, до речі, Сашко люльку не любив. Він сігари, він більш буржуазна <laughs> людина була.
Угу. Угу. А також, ну, власне, чоловік в окулярах.
Є.
Ну, такий характерний науковець, але з таким фльором, ну, все ж таки Одеса, з одеським фльором довкола себе, який мав би насправді крутитися от десь там в своїх архівах, в підвалах, щось порпатися в наукових якихось статтях, в дослідницьких, щось писати відповідно про це. І аж ніяк я собі не уявляла, що ви займаєтесь організацією експозицій. Це ви цим займаєтесь наразі?
Так, наразі так.
В Одеському художньому музеї. Я була там в 2019 році.
Ще за життя Олександра Ройтбурда, а раніше познайомилася з ним тут, у Франківську, коли в нього тут була виставка.
Угу. Угу.
І одна з цитат, які він мені тоді сказав під час інтерв'ю, вона просто розлетілася. Митцеві не пасує, зараз згадаю, стабільна психіка.
<laughs>
<laughs> Я не знаю, чи він ще колись цитував це раніше при вас, але це просто крилатий вислів, яким потім почали послуговуватися всі абсолютно митці і ті, хто себе ними вважає. Ну, виправдовує все насправді. Ви митець чи ви більше науковець, Кирило?
Звичайно, науковець, звичайно, науковець. Насправді, за обов'язками зараз я багато, звичайно, з художниками працюю і зрозумів, що свій інструментарій науковця треба змінювати, бо художник має якісь свої особливі вусики і розуміє щось про навколишню реальність іноді більше і якісніше, ніж гуманітарії мої брати.
То ви гуманітарій.
Так.
А гуманітарії і творчі люди – це все ж таки абсолютно...
Ну, я дуже багато знаю раціональних, таких холодних художників, як, наприклад, Микита Кадан, він дуже, дуже холодний, раціональний.
А, так, ми його теж знаємо. Ага. А хто тоді гарячий? Кого протиставити?
Ну, наприклад, той же Олександр Ройтбурд, він, звичайно, таке магма, текуча, палаюча.
Угу. Угу. Ви кажете, ви викладаєте ще й?
Ну, викладав, так, в Одеському національному університеті.
Викладали. А які дисципліни?
Ну, власне, я археолог за першою освітою і археологія, давня історія.
То ви в підвалах Одеського художнього музею крутитеся?
Кручусь, так.
А що ви там знайшли?
<laughs> Ну, зараз, скоріше, що ми сховали.
А ви там прям ховаєте? Ну, щось мусили вивезти за кордон.
Ну, вже щось. Та багато вивезли, та.
Угу.
Вже третя хвиля відбулася. Майже вся колекція. Боже, розповідає державну таємницю. Ну, ми багато про це вже розповідали. Насправді так.
А це державна таємниця? Такі відомості?
Ну, так, це Державний музейний фонд України і знаходиться... Де він знаходиться, я вам не розповім.
Та я й не збиралася шукати.
Так.
<laughs> Хоча дещо з того, що було представлено у виставкових залах, насправді, ну, власне, воно якраз і вивезене, чи вивезені фонди, які були заховані, бо зазвичай саме в фондах ховають найбільшу кількість скарбів, які рідко експонують.
Навпаки, будь-який музей скоріше експонує найголовніші, найважливіші, цінніші роботи. І тому вперше в березні, на початку березня я вивозив, власне, так званий червоний перелік колекції. Ну, так, більшість колекцій ми вивезли.
Ви особисто цим займалися?
Так.
Три музеї вивозив з Одеси. Музей, наш музей, музей західного та східного мистецтва і літературний музей.
Три. Прилетіло тільки в ваш поки що.
Слава Богу, не в наша поруч, але нам вистачило, <laughs> як то кажуть.
Угу. Ну, зачепило вас трохи.
Зачепило, так.
Я бачила, це було нещодавно, якраз франківці поїхали з Одеси, а приїздили вони туди у рамках оцієї налагодженої співпраці, яка у вас уже склалася.
Так. Так.
Франківці там наразі експонуються.
Угу.
А натомість ви приїхали сюди для того, аби привезти франківського художника, точніше, прикарпатського художника, народженого на Прикарпатті, який зараз є одеситом.
Так.
Це художник чи суто скульптор?
Ну, я знаю деяких скульпторів, <laughs> яких складно мені назвати художниками, але він, напевно, більше художник, який займається не тільки скульптурою і інсталяційним мистецтвом, і зараз навіть перейшов на графіку.
Василь Дмитрик.
Василь Дмитрик.
Він, звідкіля він саме на Прикарпатті, де він народжений?
Під печери.
А, та він прямо тут під самим Франківськом, там, де школа мистецтв легендарна.
Так. Так.
Можливо, він в ній навчався свого часу, ні?
Ні, в тому-то і справа, що пішов навчатися в Одеську художню школу імені Грекова, Грековську школу.
Угу. Тобто це вже представник все ж таки вашої одеської школи мистецької.
Я би не казав, він дуже не схожий на те, що я уявляю собі, коли кажу одеська художня традиція. Він абсолютно самостійний, і, власне, навіть в тому об'єднанні, про який цей проект, так званий СРЗ-2, судоремонтний завод, Василь займає своє якесь окреме місце.
Інакше бути не могло. <laughs> Окрема доля, окреме місце в цьому всьому ділі. Насправді стільки всього, і я так скачу галопом з одного на інше. Мені так періодично щось спадає на думку, що я хотіла у вас запитати і те, і те, і те, і те. Василь Дмитрик в суботу в асортиментній кімнаті з виставкою, яка має назву...
Опалювальний сезон.
Це скульптура з дерева?
Ні.
<laughs> Як могло здатися?
Як могло здатися, так. Насправді Василь займається те, що в сучасному мистецтві називається found object, знайдені об'єкти, з яких він, змінюючи свою функцію, змінюючи свою першочергову естетику, він робить скульптуру, такі асамбляжі з різних дуже матеріалів, не тільки з деревини. Власне, на цьому СРЗ, це колишній радянський судоремонтний завод, СРЗ-2, навколо порту Такий заброшка, як в Одесі кажуть, де з 18-го року почала збиратись дуже дивна публіка. Я не одразу навіть помітив появу на мапі Одеси такого об'єднання. І десь до 22-го року навіть пережив ковідні роки. Це таке неформальне художнє об'єднання, яке в якийсь момент, особливо влітку, активізувалося і об'єднувало і львів'ян, і киян, які з задоволенням приїжджали туди, бо воно знаходиться одразу поруч морем.
Звичайно, на морі.
Звичайно, у Василя майстерня, власне, там за 5 кроків від моря. Ось і Вася, власне, напевне, як я його називаю, автохтон такого СРЗ, бо він раніше всіх, напевно, там зробив собі майстерню. Ну і за виключенням минулого року, 23-го, 22-го років, коли там з'явилася Нацгвардія, став режимним об'єктом, бо поруч з портом, Вася працює і продовжує працювати там. Дуже атмосферне місце.
Я собі не можу уявити. Навіть не можу уявити.
Дуже люблю там бути. І, власне, цей проєкт «Опалювальний сезон», він з'явився в той майстерні, в тих обставинах. Ми в 21-му році сиділи у нього в майстерні, і він має там таку буржуйку, піч, в якій він спалює такі палети портові. Ось, і з того виходять такі обгорілі цвяхи, які він збирав, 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 збирав. І ось ми вирішили зробити про це проект, зробити спочатку інсталяцію, таку кінетичну інсталяцію, яка рухає ці цвяхи по аркушу папіру, і вони залишають такі сліди. А якщо їх рухати певний час, то сліди утворюють такий паттерн рухів. А коли ти бачиш, що ці цвяхи оживають у тебе на очах, ти слідкуєш за тим, як ці траси, тому і ми назвали це трасографом, сліди утворюють якийсь паттерн. І ось ми нарешті це зробили. Зробили інсталяцію, і от вперше її показуємо у Франківську. І насправді у Василя того сентименту я напевне, не бачу. А для мене дуже було важливо, бо ми з Васею робили там виставки, звичайно, і в Одесі, і в Києві, і за кордоном Василь виставлявся. А тут, на малій батьківщині, я постійно кажу, ну так давай щось, тим більше такий чудовий проєкт, як «Асортиментна кімната», яка насправді на заході України для мене один з найголовніших акторів сучасного мистецтва в Україні, яка має свою місію. І мені дуже приємно працювати з Альоною Каравай і зі всіма з команди асортиментної кімнати. Давай зробимо виставку, повернемо тебе <laughs> на батьківщину.
То це його перша виставка?
Це перша виставка взагалі в його практиці.
Його?
Тому він дуже хвилюється. Я поїхав вчора до... Боже, напевне, якщо він це почує, <laughs> буде мене сварити. Він поїхав до Підпечер, там бабуся його живе.
Угу.
І, напевно, хтось приїде дивитись.
Як чарівно!
Та.
Школу мистецтв запрошуємо, до речі. Якщо це буде в книгозбірні, там внизу, то там, звичайно, холодно.
Так.
Одразу попереджаю, одягайтеся тепліше, навіть зараз, коли потеплішало, все одно прохолодно. По-друге, там багато місця, тому чим більше нас, тим тепліше всім нам. Школу мистецтв вартувало би привести, показати роботи їхнього відомого співвітчизника. Уже тепер відомого і знаного, хоча це і перша його виставка, в принципі, і вдома. А ви тут часто буваєте у Франківську?
Я третій раз у Франківську і, напевно, перший раз маю стільки вільного часу зараз.
Хоча ви куратор цієї експозиції.
А ми так підготувалися, що все добре.
Ага, перестрах.
І дуже комфортно працювати знов-таки в асортиментній кімнаті, відчувати цю підтримку від колег.
Тобто ви співкуратор? У вас ще є дублери?
Ні, конкретно цього проєкту, це куратор я цього проєкту, але, звичайно, кращої відповіді на виставковий проєкт, який зараз відбувається в Одеському художньому музеї, ретроспективу франківського жіночого відеоарту, яка знов-таки, я дуже радий, що пройшла дуже помітно в музеї, бо за день до того ми відкривали велику виставку, і так я трохи хвилювався, що суботня виставка натягне на себе більшість глядачів, але ні, прийшла доволі багато цікавих глядачів, яким, звичайно, франківський відеоарт початку нульових, ну, останніх 20 років, звичайно, невідомо був.
Угу.
Тому я радий, що ми зробили цей проект.
Один збувся, а другий ще попереду. Нагадаю, цієї суботи о
15 годині.
15-й годині в асортиментній кімнаті і, зокрема, в новому приміщенні цієї асортиментної кімнати галереї, яка складається з кількох одразу виставкових просторів, в колишній книгозбірці, це такий напівцоколь, велетенське приміщення, відкривають виставку Василя Дмитрика. Це уродженець під Печер, з-під Івано-Франківська, який наразі є одеситом. І виставку цю курує Кирило Ліпатов, який наразі у студії найтеплішого полюсу планети. І втретє у Франківську попередні рази ваші з чим були пов'язані?
Археологія. Власне, моя перша професія – археологія.
Ви їздили туди, там, де вулкани, оці всі штуки?
Ні. Тут був проєкт один міжнародний з Ягеллонським університетом, з поляками.
Ага.
Ну, ось. А другий раз знов-таки приїжджав, бо мав захист моєї колежанки у Львові, і ми приїхали подивитись, підтримати.
Ви кажете, що зараз найбільше часу вільного маєте, а де ви вже, що ви знаєте про Франківськ? Ви вже впевнено тут рухаєтеся? Ну, серед містям принаймні.
Ну, кругляв, поки йшов до вас, але знов-таки от сьогодні нарешті збулась моя мрія, бо я давно захоплююсь різними архітектурними модернізмами, і спадок польського функціоналізму, який є, зберігся у Франківську, такого, напевно, у Львові точно немає. Тобто такої концентрації, такої асамбляжної забудови. І знаєте, у мене є така квазісоціологічна теорія, що сучасна архітектура, вона в певному сенсі продовжує, повторює архітектурні стилі тих десятиліть, які зробили, сформували сучасне місто, то чи інше. Тому в Одесі це така еклектика з класицизму, з ордерної архітектури, яка дуже чудернацьки виглядає з сучасною конструктивом, з сучасним таким постмодерном. А, наприклад, такі міста, як Ужгород з його чехословацьким модернізмом і Франківськ, які будуються за тими ж принципами, що й будували польські функціоналісти наприкінці 20-х, початку 30-х. Я просто в захваті від Франківської ратуші, просто 2 години від тої вежі і підвалів, завдяки колегам з краєзнавчого музею, і просто в захваті від того проєкту. Колись такі ж відчуття у мене були в Харкові з відомим таким радянським конструктивістським проєктом Держпромом.
Угу.
І я теж просив харків'ян поводити мене. І нарешті збулась моя мрія, побачив ратушу.
А ви по всіх візитівках отак от ідете.
Та.
А ви всюди були в Україні?
Та, напевне, не лишилось такої області, де не було.
Угу.
Ну, це ж археологія, така мандруюча професія.
А по глибинках десь?
Ой, ну насправді мені дуже цікаво Полісся. Якби у мене був там привід якийсь, то я би там би трохи погуляв би.
Угу. За кордоном.
Та, ну, звичайно, та.
Але ви не настільки зачаровані тамтешніми архітектурними об'єктами.
Чому? Ні. Боже, борони, ні. Ну, є улюблені країни, до яких повертаюсь. Італія люблю.
Угу.
Північ Італії дуже люблю. Ось, є якісь такі, ну, знов таки, там, Турція, то те, не тільки Стамбул чи Анкара, чи курорти, на курортах я майже і не був, а якась Каппадокія, така, яка і сьогодні, і в візантійські часи такий медвежий кут, то і зараз таке.
Угу. А де найдалі ви були?
Надалі від чого? Від Франківська?
Найдалі від України.
Від теплого полюсу? <laughs>
<laughs> Наприклад.
Киргизстан.
Угу.
Якщо на сході, та? Киргизія. Копав там колись.
Копали?
Чуйська долина, та? Ще до війни, до їх.
Крутяк. А де у вас практика була, коли ви навчалися?
Ну, у археологів різні практики, і знов-таки, коли ти в Криму я і коли навчався, і після того, як закінчив, та, звичайно, 14-й рік для мене це моя особиста втрата.
Я думаю, може, ви в Криму щось рили? Угу.
І На танках збираюсь повертатися. Та. Кожен сезон по декілька місяців від Керчі до Євпаторії, від Перекопу до Нового світу.
Та я собі уявляю, для археологів це взагалі трагедія, в тому числі і окуповані території Херсонщини і так далі.
Так. Так, насправді так.
Ми повертаємося до Одеси. До Одеського художнього музею. Ми поза ефіром з'ясували, що там після початку повномасштабного вторгнення на диво, можливо, був якийсь такий період заціпеніння, так? Можливо, і ні. Але раптом ви одразу взяли себе в руки і почали вивозити оці всі скарби, які там експонуються, але активізувалася, попри все, діяльність виставкова. Тобто, звичайно, ви вивезли виставкові скарби, які, <laughs> власне, потрібно було врятувати, але разом з тим виставки сучасного мистецтва втричі в своїй кількості, напевне, збільшилися.
Збільшилось, так. Ну, я сподіваюся, що не тільки в кількісному розрізі, і в якісному також, бо знов-таки, коли Олександр Ройтбурд прийшов у 18-му році до музею, музей був такий провінційний, чи як Альона Каравай мене постійно поправляє, що не треба казати провінцію, треба казати периферію.
І в якісному, так?
Ну добре, периферійний музей, інертний, трохи консервативний. І за Олександра, і коли ми вже отримали статус Національного музею, власне, сучасне українське мистецтво – це одна з таких векторів магістральних розвитку музею, а у будь-якого музею зазвичай не вистачає виставкових площ.
Угу.
І ось коли розпочалася ця повномасштабна фаза війни, і коли всі державні музеї були вимушені зняти свою постійну експозицію, то з'явилось багато площі. Хтось стоїть, а ми вирішили показувати, користуватися цією ситуацією і знов-таки продовжувати досліджувати сучасне мистецтво саме в розрізі мистецтва війни, військового мистецтва. Цикл виставок, який ми робили в 22-23 році, до речі, розпочали саме з проєкту Дмитрика, його «Мідного савану», який потім ми показали в Києві, в музеї Ханенків. Ми досліджуємо тим циклом мову війни різні, різні досвіди українців, і досвід фронту, досвід тилу, вимушеного біженства, окупації.
І, звичайно, що кожні досвіди вимагають своєї референтної мови. І художники вміють створювати ті мови, якими потім всі інші дивляться на ці досвіди, на цю ситуацію, яка, на жаль, триває, і тому і ми продовжуємо цей цикл.
Не так давно у Франківську в тій самій асортиментній кімнаті, в тій самій книгозбірні була виставка, а не тільки в книгозбірні, всюди, по виставкових площах виставка одеських і миколаївських художників. Серед тих виставкових експонатів був, так би мовити, тізер до виставки Василя Дмитрика.
А навіть два експонати Василя там також були.
Угу. Два тізери.
Два тізери, так.
Ну, окей, тізер, трейлер, можна і так назвати.
Так.
Тобто, уже дехто з тих, хто спостерігав, принаймні за прямими трансляціями під час кураторських екскурсій, могли зауважити ці роботи для себе. А зараз маєте можливість роздивитися детальніше. Уже з суботи, зараз середа, тобто ви ще маєте можливість спланувати свої вихідні дні і перший день вікенду, обідній час присвятити знайомству з цією справою. Ну, а якщо не встигнете на відкриття, то потім заходьте, аби подивитися на власні очі.
Подивитися на власні очі не тільки на сталу готову експозицію, а, власне, одна з наших ідей з Василем була в тому, що глядач може бачити, як ця експозиція формується. Не хочу вам розповідати, <laughs> спойлерити той вау-ефект, який навіть ми, коли побачили нарешті нашу готову інсталяцію, ми там 2 години просто спостерігали і не могли відірватися.
Вау. <laughs> Мені вже цікаво. Я прийду. А ви як хочете, але потім пошкодуєте, якщо цього не зробите. Тож, субота, нагадую, 20 січня о 15-й ми вас там чекатимемо. Ми – це я? Ну, я тут залишаюся. І Кирило Ліпатов, якого ми зараз о 17:50 відпускаємо в нього за 10 хвилин вечеря. Смачного вам.
Дякую вам. Дякую.
І до зустрічі в суботу.
Західний полюс.